Із метою зменшення ризиків простоїв і втрат для малого бізнесу під час відключень світла та тепла на початку лютого поточного року уряд запровадив спеціальну програму «Енергопідтримка для ФОП», у межах якої підприємці зможуть отримати від семи з половиною до п'ятнадцяти тисяч гривень, в залежності від кількості найманих працівників. Планується, що безповоротна фінансова допомога надаватиметься впродовж двох місяців по березень включно.
Урядом запроваджена програма щодо підтримки нашого малого та середнього бізнесу в умовах е, певної енергокризи, коли ворог намагається нищити нашу енергоструктуру. Наразі анонсована програма, яка запрацювала з другого лютого, коли наші е, ФОП другої та третьої групи відповідно можуть через застосунок «Дія» отримати відповідну е, фінансову допомогу. Фінансова допомога е, полягає в наступному. ФОПи, відповідно, якщо працевлаштована одна особа, це сім з половиною тисяч, дві – це дев'ять, три – це десять з половиною тисяч, чотири – дванадцять, <clears throat> п'ять – тринадцять з половиною і шість і більше осіб – це п'ятнадцять тисяч гривень.
Грошова допомога надається бізнесу, який забезпечує людей базовими товарами чи послугами та зберігає робочі місця. Подати заяву можуть ФОПи другої або третьої групи спрощеної системи оподаткування, зареєстровані не пізніше першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, які мають хоча б одного найманого працівника без заборгованості зі сплати Є С В. Процес подачі максимально цифровізований і займає кілька хвилин після авторизації на порталі «Дія».
Для отримання цієї допомоги необхідно зареєструватися в застосунку «Дія». Після того протягом десяти днів кошти надійдуть на відповідну електронну картку «Дія». На що можна витрачити відповідні кошти? Це придбання палива для генераторів, це його ремонт, це придбання відповідних генераторів, відповідно все те, що забезпечить роботу генераторів і автономних джерел живлення. Тому обласна військова адміністрація зі свого боку максимально цю інформацію надає людям, готова роз'яснити, надати відповідну практичну допомогу.
Програма «Енергопідтримка для ФОП» покликана допомогти українським підприємцям пережити цю складну зиму та сприяти стабільній роботі сервісів і виробництва в громадах. Реалізовує проєкт Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства України, Міністерство цифрової трансформації та Державна служба зайнятості.